Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим серпневим днем, четверга, сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, у день Успіння праведної Анни, Матері Пресвятої Богородиці, на Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава чотирнадцята, вірші з шостого по дев'ятнадцятий. Ныне же, братие, аще прииду к вам языки глаголя, кую вам пользу сотворю, аще вам не глаголю или во откровении, или в разуме, или в пророчествии, или в научении? Обаче бездушная глас дающая, аще сопель, аще гусли, аще разнствия писканием не дадят, како разумно будет пискание или гудение? Ибо аще безвестен глас труба даст, кто уготовится на брань? Тако и вы, аще неблагоразумно слово дадите языком, како уразумеется глаголемое? Будете бо на воздух глаголюще. Толики убо, аще ключица, роди гласов суть в мире, и не един их безгласен. Аще убо не увем силы гласа, буду глаголющему иноязычник, и глаголющий мне иноязычник. Тако и вы, понеже ревнители есте духовом, яже к созиданию церкви просите, да избыточествуете, темже глаголяй языком да молится, да сказует. Аще бо молюся языком, дух мой молится, а ум мой без плода есть. Что убо есть? Помолюся духом, помолюся же и умом. Воспою духом, воспою же и умом. Понеже аще благословиши духом, исполняяй место невежды, како речет аминь, по твоему благодарению, понеже не весть, что глаголеши, ты убо добре благодариши, но другий не созидается. Благодарю Бога моего паче всех вас языки глаголя, но в церкви хощу пять словес умом моим глаголати, да и ины пользую, нежели тьмы словес языком.
А тепер, брати, якщо б я прийшов до вас і заговорив мовами, яка вам користь із мене, коли я, говоривши до вас, не вділю вам ні об'явлення, ні знання, ні пророцтва, ні науки? Так само воно і з бездушними речами, що дають звук, чи то сопілка, чи то цитра, коли не видають із себе різних звуків, як розпізнавати, що грається на сопілці чи на гуслах? Як же сурма лунає невиразно, хто приготується до бою? Отак воно і з вами, коли ваша мова не має в собі ясних слів, як зрозуміти те, що ви говорите? Ви будете на вітер говорити. Є їх чимало, тих усіляких мов на світі, і ні одна з них не позбавлена значення. Та коли я не розумію значення слів, я буду тому, хто говорить, чужинцем, і той, хто говорить, буде мені чужоземцем. Тим то й ви, коли вже так їх прагнете, отих духовних дарів, старайтеся їх мати подостатком на збудування церкви. Тож хто говорить мовами, хай молиться, щоб умів вияснити. Бо коли я молюся мовами, дух мій молиться, а розум мій без плоду. Що ж, отже, робити? Буду молитися духом, а й розумом буду молитись, буду співати духом, а й розумом буду співати. Інакше бо, коли благословлятимеш духом, то як проста людина скаже «Амінь» на твою подяку, коли вона не знає, що ти кажеш? Ти гарно дякуєш, та другий тим не повчається. Дякую Богові моєму, що я більш усіх вас мовами говорю. Але в церкві волію п'ять слів розумом моїм сказати, щоб навчити й інших, ніж десять тисяч слів мовами. Євангеліє від Матфея, глава двадцята, вірші з сімнадцятого по двадцять восьмий. И восходя Иисус во Иерусалим, поят обонадесять ученика едины на пути и рече им: «Се восходим во Иерусалим, и Сын Человеческий предан будет архиереям и книжникам, и осудят Его на смерть, и предадят Его языком на поругание и биение и пропятие, и в третий день воскреснет».
Тогда приступи к нему мати сыну Зеведеову с сынома своима, кланяющися и просящи нечто от него. Он же рече ей: «Чесо хощеши?» Глагола ему: «Рцы, да сядета сия оба сына моя, един одесную Тебе и един ошуюю Тебе во Царствии Твоем». Отвещав же Иисус, рече: «Не вестася, чесо просита. Можета ли пити чашу, юже аз имам пити, или крещением, имже аз крещаюся, креститися?» Глаголаста ему: «Можева». И глагола има: «Чашу убо мою испиета, и крещением, имже аз крещаюся, креститися. А еже сести одесную мене и ошуюю мене, несть мое дати, но имже уготовася от Отца моего». И слышавше десять, негодоваша о обою брату. Иисус же, призвав их, рече: «Весте, яко князи язык господствуют ими, и велицы обладают ими. Не такоже будет в вас, но иже аще хощет вас вящий быти, да будет вам слуга, и иже аще хощет вас быти первый, буди вам раб. Якоже Сын Человеческий не прииде, да послужат Ему, но послужити и дати душу свою избавление за многих. Коли Ісус вирушав у Єрусалим, узяв осібно дванадцятьох і дорогою сказав їм: «Отож ми вирушаємо в Єрусалим, і Син Чоловічий буде відданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його поганам, щоб ті глумилися, катували та розіп'яли його, а третього дня воскресне». Тоді підійшла до нього мати Зеведеєвих синів зо своїми синами і вклонилась, щоб його про щось попросити. Той же сказав їй: «Чого бажаєш?» Відповіла йому: «Скажи, щоб оці два сини мої сіли в твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе». У відповідь Ісус мовив: «Не знаєте, про що просите? Чи спроможні ви пити чашу, яку я маю пити?» Сказали йому: «Спроможні». Промовив до них: «Чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому мій Отець приготував».
Почувши це, десятеро почали нарікати на двох братів. Ісус же, закликавши їх, сказав: Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами. Але як хтось хотів би у вас бути великий, нехай буде вам слуга. І хто б хотів у вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але послужити і дати життя своє на викуп за багатьох. Усім гарного, мирного дня, Божої допомоги в трудах і молитві.